Друзі, я вас вітаю, мене звати Діна і ви на в'язальних посиденьках. Сьогодні пропоную зв'язати разом зі мною шаль напівкруглої форми. Ви бачите дизайн цієї шалі на екрані. Якщо вам подобається такий варіант, то залишайтеся зі мною і давайте починати працювати. Для в'язання я використовувала бобінну пряжу метражом дев'ятсот метрів на сто грамів і спиці номер чотири. Можна взяти будь-яку пряжу, що у вас є, що вам подобається, від п'ятсот метрів на сто грамів до тисячі метрів на сто грамів. Спиці можна взяти трошки більше, чотири з половиною, п'ять, і навіть спробувати іще більший варіант. Зв'яжіть зразок лицевою гладдю і подивіться на полотно, чи воно вам подобається, і отже таким чином оберіть номер спиць. Для початку в'язання нам треба набрати три петлі, і отже першу петлю я ось таким чином створюю, так? От. І далі ще дві петлі, друга і третя. Все. Перевертаємо в'язання і будемо пров'язувати перший ряд. Насправді все просто, пров'язуємо його лицьовими петлями і першу петлю ось цю також пров'язуємо лицьовою. Одна, далі друга петля і третя петля лицьова. Всі петлі лицьовими. Є, перший ряд готовий. І е, переходимо до другого ряду, в'яжемо так само. Тобто і е, лицьові, і виворітні ряди в'яжемо е, лицьовими петлями, і всього зараз пров'язуємо сімнадцять рядів. Так, зараз в мене вже буде другий ряд. От. Одна петля, друга і третя. Готова. І в'яжемо всього сімнадцять рядів, як я вже сказала. Після того, як ми пров'язали необхідну кількість рядів, будемо ось тут по краю за ось ці такі от перемички набирати петлі, і всього зараз я наберу дев'ять петель. Підійму ось таким чином, вводжу спицю і вводжу ниточку. Можна взяти гачок, щоб було зручніше. Одна петля, друга, третя і так далі. Четверта, п'ята, шоста, сьома, восьма і дев'ята. Так, і іще я маю три петлі ось тут по краю набрати. Отже, і я одразу їх пров'яжу. Отак. Так. Можна допомогти собі іншою спицею. Отак от протиснути спицю і раз, перша петля, далі тут друга петля і остання петля готова. І от е, в нас буде початок нашого в'язання. Отже, е, перший ряд, що ми його зараз е, пров'яжемо, він такий установчий буде. Ми будемо пров'язувати всі е, ряди, ось ці три крайні петлі з одного боку, з іншого боку лицьовими. Тобто в нас по краю буде формуватися хусткова така в'язка. Отже, перші три петлі ми пров'язуємо включно з кромковими лицьовими. І так робимо завжди і в лицьовому, і в виворітньому ряді. Зараз у нас виворітній ряд. Далі ми пров'язуємо виворітні петлі. І три останні петлі, як я сказала, також пров'язуємо лицьовими. Отже, в'яжемо.
Є. І ось в мене залишилося три петлі, я їх пров'язую лицьовими. Одна, друга і третя. Так. Далі перевертаємо на лицьовий бік. І тут зараз ми будемо робити прибавки. Перші три петлі, як ми з вами домовилися, ми пров'язуємо лицьовими. Одна, друга, третя. І далі після будемо робити накид. І таким чином ось така кромка в нас буде відділятися з одного боку і з іншого. Тобто перед ось цими трьома петлями останніми також будемо робити накид. А далі пров'язуємо три петлі, три лицьові петлі і далі прибавка. Прибавку робимо з ось, можемо зробити з цієї перемички, або я зроблю ось таким чином. За задню стінку пров'язую і не скидаю петлю зі спиці, і за передню. Тобто з однієї петлі я вив'язую дві петлі, і це буде охайно і не так помітно. Тому ось такий метод я використовую, є їх багато. От, е, якщо вам подобається інший, можете використати інший. Наприклад, можна зробити ось такий накид у вигляді кільця. Ну, е, я пропоную, власне, той, що я вам показала. Знову пров'язуємо три лицьові і тут робимо е, прибавку. Пров'язуємо за задню стінку лицьову, залишаємо цю петлю на спиці і за передню стіночку. Так, у нас пух заважає, нічого. І тепер дві петлі знімаємо. Все, остання у нас петля залишилася і три крайні петлі. Роблю накид і далі три лицьові. Виворітній ряд ми в'яжемо завжди без змін. Ми пров'язуємо перші і останні три петлі лицьовими, так, а решту, решту ми в'яжемо виворітніми. Три лицьові. І далі, включно з накидами, включно з тими петлями, що ми їх додали, ми в'яжемо виворітні петлі.
Накид пров'язую виворітньою і останні три петлі лицьовими. Є. Перевертаємо в'язання на лицьову сторону, і зараз я вже не буду е, додавати петлі, тобто я пров'яжу е, перші три петлі лицьовими, одна, друга, третя. Після цих трьох петель роблю накид і далі пров'язую лицьовими весь ряд і зупиняюсь за три петлі до кінця ряду, як ми з вами і домовлялися. Перед цим нам треба буде зробити накид. Остання петля. Далі пров'язую, точніше роблю накид і три петлі, що завершують ряд. Виворітній ряд я в'яжу за малюнком, не додаю петлі, крайні петлі пров'язую лицьовими, решту виворітніми. І таким чином ми в'яжемо і в п'ятому, сьомому, одинадцятому і тринадцятому ряді ми робимо додавання петель, як ми це робили ем, от в другому ряді, так? Тобто пров'язуємо три петлі, додаткову петлю вив'язуємо, так, з однієї петлі дві. У нас додаткова петля формується. Три петлі пров'язали, знову додавання петлі, три петлі пров'язали, додали петлю. І так до кінця ряду, а, а наприкінці ряду робимо накид і три лицьові дов'язуємо. Виворітні ряди пров'язуємо без змін. І все. В мене вже пров'язана секція лицьовою гладдю, і всього тут в мене сімнадцять рядів. І в сімнадцятому ряді я зробила останні прибавки. Тож я робила прибавки в першому лицьовому ряді, далі в п'ятому ряді, сьомому, одинадцятому, тринадцятому і сімнадцятому. Кожного разу ми робимо прибавки в лицьових рядах. І тепер я буду переходити до ажурного візерунку, і кожного разу ми будемо його починати з виворітнього ряду. Отже, перевертаємо в'язання на виворітню сторону. Перші три петлі ми, як зазвичай, пров'язуємо лицьовими.
Далі ми пров'яжемо з вами накид, пров'яжемо виворітньою. Так? І далі починаємо в'язати наш візерунок. Перші три петлі нам треба пров'язати разом лицьовою. Тож я підхоплюю одразу три петлі спицею і пров'язую лицьову. Є. Далі із наступної петлі я вив'язую три петлі. Як це роблю? Починаю в'язати лицьову петлю, пров'язую, але не скидаю з правої спиці. Далі роблю накид і повторно пров'язую лицьову. І таким чином маю з однієї петлі три петлі. І все, далі повторюємо. Далі підхоплюємо три петлі одразу, пров'язуємо їх разом лицьовою і із наступної петлі вив'язуємо три петлі. Одна залишаємо на спиці, накид і знову лицьова. Все, так в'яжемо до кінця ряду. Закінчую в'язати ряд, в мене залишилося три петлі перед ось цим накидом, тож мені зараз треба їх пров'язати разом. Так, пров'язую. Далі пров'язую накид виворітньою і три останні петлі лицьовою пров'язую петлею. Все, і перевертаємо в'язання на лицьовий бік, на лицьову сторону. Початок такий самий, як і завжди, три лицьові, одна, друга, третя, накид. І далі всі петлі ряду ми пров'язуємо виворітніми. От, і тут наприкінці робимо накид і три лицьові. Отже, все просто, всі петлі пров'язуємо виворітніми. В'яжемо до кінця ряду. Переходимо до наступного ряду. Це в нас виворітній ряд, і ми його будемо пров'язувати так само, як і попередній, з єдиною відмінністю, що наш малюнок будемо вив'язувати в шаховому порядку по відношенню до попереднього виворітнього ряду. Що я маю на увазі, давайте пров'яжемо, так, щоб наглядно це побачити. Починаємо в'язання, як зазвичай, з трьох лицьових, три лицьові.
Далі в нас накид, ми його пров'язуємо виворітньою. Оце петля з'явилася додатково, і таким чином в нас за рахунок того, що ми постійно робимо накиди, з'являються додаткові петлі. Коли їх буде три, ми, навіть дві вже, ми пров'яжемо їх за малюнком згідно. А поки що, поки це одна петля, ми її пров'язуємо просто виворітньою. Далі от в нас починається малюнок, що ми його вив'язували в попередньому виворітньому ряді. Ось перші три петлі, ось тут ми бачимо, вони пров'язувалися разом, а тут ось такий кружечок, з нього виходить три додаткові петлі, що ми пров'язували з однієї петлі. Тож робимо зараз навпаки. З цієї петлі будемо вив'язувати одразу три. Починаємо це робити так само, як і попереднього разу. Починаємо робити лицьову, але не скидаємо зі спиці, накид і іще одна лицьова. Все, вив'язали три петлі з однієї, а ось наступні три петлі ми вже пров'язуємо разом лицьовою. Все, і далі продовжуємо так само. З однієї петлі вив'язуємо три, наступні три петлі пров'язуємо разом. Так, може бути незручно, тож ми трошечки розтягуємо петлі і пров'язуємо разом. Так в'яжемо до кінця ряду. В мене наступний виворітній ряд зараз, і ми вже пров'язали рапорт нашого візерунку, тож з цього ряду будемо просто повторювати рапорт візерунку вгору. І отже, давайте іще раз його з вами пров'яжемо. Хочу звернути вашу увагу на початок в'язання, тому що в нас додаткові петлі. Отже, пров'язуємо одну, другу і третю петлі лицьовими. Далі в нас накид, ми пров'язуємо його виворітньою. І отут в нас з'явилися вже дві додаткові петлі. Ми їх пров'язуємо також виворітніми. Це ті петлі, що в нас з'явилися за рахунок накидів. І отже, з цієї петлі вже у нас починається малюнок. От в наступному виворітньому ряді, коли ми зробимо іще один накид, в нас вже буде три петлі, і ми будемо вже починати з них вив'язувати наш малюнок. А поки що я ось ці три петлі ем, маю пров'язати разом, тому що от у нас така дірочка, ми бачимо, що ми пров'язували з однієї петлі три. Тож починаємо це робити, і так ми продовжуємо в'язати наш малюнок вгору, поки не відв'яжемо всю ось цю ажурну секцію. Тож давайте зробимо це самостійно. Я вже пров'язала десять рядів ажурного візерунку, і на цьому я припиняю вив'язувати ажурну секцію. Далі переходжу до лицевої гладі, і мені зараз треба пров'язати виворітній ряд. Тож я його зараз пров'язую, і в лицьовому ряді ми вже почнемо робити додавання петель. Тож пров'язуємо виворітній ряд і далі переходимо до прибавок. Пров'язуємо три лицьові, далі прив'язуємо накид і всі петлі в'яжемо виворітніми. Переходимо до в'язання лицьового ряду, і в цьому ряді ми будемо робити прибавки. По суті, будемо робити їх так само, як і в першій секції, де ми пров'язували прибавку після кожних трьох петель, пров'язаних лицьовою, так? А в цьому ряді ми будемо робити через чотири петлі прибавку. Окрім того, в цій секції ми зробимо прибавки ще в п'ятому ряді і будемо пров'язувати прибавку через кожні п'ять петель, і в одинадцятому ряді будемо робити прибавки через кожні шість пров'язаних петель. І одинадцятий ряд буде останнім в цій секції, що ми її в'яжемо лицевою гладдю. Після того переходимо до в'язання ось цієї ажурної секції, і, в принципі, там жодних якихось нововведень немає, ми її просто в'яжемо так само, як от пров'язали цю. Тож, якщо вам потрібно, повертайте відео назад і дивіться, як пров'язується візерунок і інші деталі. Тож, зараз ми починаємо в'язати ряд і, як зазвичай, пров'язуємо на початку три лицьові петлі, далі робимо накид і після того пров'язуємо чотири лицьові петлі, дві, три, чотири. І от з наступної петлі будемо вив'язувати прибавку, так, додаткову петлю. Спочатку заводимо спицю за дальню дужку, пров'язали і потім за передню дужку петлі. Вив'язали дві петлі з однієї і знімаємо. І далі повторимо. Одна, друга, третя, четверта петля, з п'ятої вив'язуємо додаткову петлю. Все, і так в'яжемо до кінця ряду. Вив'язуємо повністю цю секцію, потім переходимо до ажурної секції. І так, за таким принципом ми в'яжемо необхідну кількість секцій. Коли я вже відв'яжу всі секції, я вам розкажу, як я додавала петлі в інших секціях, що зв'язані лицевою гладдю. Тож, давайте в'язати самостійно ось ці, ці секції. Я майже вив'язала всю свою пряжу. В мене ось такий невеличкий залишок якраз для того, щоб закрити в'язання, так, закрити останній ряд. І е, перед тим, як я перейду до цього, я вам е, розкажу логіку е, подальших прибавок, тому що ми з вами зупинилися на п'ятій секції, ми її разом пров'язували, і там ми робили прибавки в три підходи в першому, п'ятому і одинадцятому рядах. І цю логіку ми зберігаємо і при пров'язуванні наступних секцій з лицевою гладдю, де ми, власне, і робимо додавання петель. Отже, в наступній секції я так само робила прибавки в першому, п'ятому і одинадцятому ряді. Ось тут останню секцію я лише почала пров'язувати, в мене тут буквально три ряди, і так само в першому ряді я зробила прибавки. Отже, за яким принципом ми їх робимо, я думаю, що можна здогадатися, тому що ми ось в п'ятій секції якраз робили в першому ряді прибавки через кожні шість петель, потім в п'ятому ряді через кожні сім петель, відповідно в одинадцятому через кожні вісім петель. І так само ми в першому ряді наступної секції і ще робимо плюс одну петлю, тобто в першому ряді ми робимо прибавки через кожні дев'ять петель, в п'ятому через кожні десять петель, в одинадцятому через кожні одинадцять петель, і в наступній секції ми робимо в першому ряді через кожні дванадцять петель і так далі, скільки б секцій ви не пров'язали, тобто додаємо ще плюс одну петлю так, у відстані між прибавками. Я думаю, що цей принцип зрозумілий, тож ви можете зв'язати шаль будь-якої довжини. Так, в мене тут буде невеличкий шалик, тому що я вам показала, скільки в мене пряжі залишилось. Тож зараз я буду переходити до закриття петель. Нічого тут мудрувати я не буду. Буду закривати звичайним способом, тому що, ну, якщо тут вив'язувати якісь візерунки, то, ну, думаю, що це буде зайве. Так, вона доволі таки мінімалістична, ця шаль. Так, є певна родзинка, але ми будемо просто закривати звичайним способом. Пров'язую першу петлю лицьовою і наступну петлю також лицьовою. І отже, попередню першу петлю ось цю я підхоплюю спицею і протягую через крайню петлю на спиці. Все, одну петлю я скоротила. І в такому ж дусі я продовжую. Пров'язую наступну петлю лицьовою і, підхоплюючи спицею попередню петлю, протягую її через крайню. Далі в мене лицьова петля, я пров'язую наступну лицьовою і, підхоплюючи спицею попередню петлю, знову ж таки протягую її через крайню. І таким чином я пров'язую до кінця ряду, закриваючи петлю за петлею. Жодних премудрощів, все дуже просто. Тож продовжую це робити, поки всі петлі не будуть закриті. І на цьому в'язання цього виробу буде завершено. Нам залишиться лише сховати хвостики. Останнє, що нам треба зробити, це заправити нитки, що не залишилися. І для цього я беру ось таку металеву голку, вона не дуже гостра, і буду це все ховати, так? Ті хвостики, що в нас залишилися. А ми це робимо з виворітньої сторони. Отут в нас е, край, і я просто під напівпетлі починаю ховати нитку. Просто хаотично можна ось таким чином, спочатку в один бік, потім в інший бік, ось так за верхні напівпетлі. Ниточку не буде видно, якщо ми так будемо робити. І десь на сантиметрів п'ять, ну, максимум сім, ми ось таким чином її просуваємо, ховаючи, так, і потім просто обріжемо. Ось таким чином це виходить.
І за таким принципом ховаємо і а, іншу ниточку, що в нас залишилася. Ось сюди можна повести нитку. Все, я думаю, цього достатньо. Можливо, ще сюди. Так. І е, тепер е, беремо ножиці, обрізаємо ниточку, і все, наша робота готова.